Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військовий експерт Олег Жданов оцінив один із запропонованих варіантів звільнення південного сходу України від російських окупантів, який пов'язаний з контрнаступом Зе Ес У у бік Мелітополя. Свою думку з цього приводу він висловив на ютуб-каналі. Варіант полягає у тому, щоб Зе Ес У почали контрнаступ у бік тимчасово окупованого Мелітополя на Запоріжжя, утримуючи рашистів на правому березі Дніпра. Таким чином, значне угрупування військ Ер Еф буде фактично відрізане та оточене. Такий варіант Олег Жданов назвав цілком можливим. Думаю, що вони у Генштабі Зе Ес У такий варіант можуть розглядати. А чи буде він втілюватися в життя, для цього у нас є генерали і генеральний штаб, який думає, планує і організовує цю війну, зазначив експерт. Обговорив Жданов і ситуацію в Криму. В Севастополі була повітряна тривога та працювала Пе Пе О. Знаєте цю історію з дроном? Дрон уже нібито ідентифікований. Це Magene п'ять Pro, китайський дрон, який продається на AliExpress. Його вартість дев'ять з половиною тисяч доларів. Але це лише візуальна ідентифікація. Справа в тому, що дрона не збили, він впав туди, куди мав впасти, на дах будівлі штабу Чорноморського флоту. Цей дрон не може збити російське Пе Пе О, бо він з пластикового корпусу, але має непогані характеристики. Він важить вісімдесят п'ять кілограм, може взяти заряд двадцять п'ять кілограм. У повітрі може перебувати до семи годин зі швидкістю сто двадцять п'ять кілометрів. На відео ми бачили, що дрон летів на низькій висоті, і його намагались знищити зі стрілецької зброї. Якби його збили, він би вже не летів. Аналогічний дрон був у Ростові-на-Дону, коли там загорілась нафтобаза, пояснив військовий експерт. Коли Збройні сили відсунуть росіян за межі, можуть обстрілювати нашу територію, а наші війська не обстрілюють територію за межами наших кордонів. Військовий експерт Олег Жданов пояснив, чи це безвихідна ситуація і чи є рішення. Звичайно ж, рішення завжди є. Ми були з вами в цій ситуації протягом восьми років. Згадайте мінські домовленості, лінію розмежування, стояння наших та російських військ з двох сторін цієї лінії. Ми постійно пропонували ініціативи щодо перемир'я, припинення вогню. Ми навіть робили припинення вогню в односторонньому порядку, а російські війська обстрілювали територію наших позицій. Те саме може спостерігатися і тут, сказав він. За його словами, є кілька варіантів вирішення цих питань. Наприклад, дипломатичний варіант. Україна може призвати миротворчі сили. Варіант другий. Якщо ж ООН не зможе вирішити це питання, ми можемо створити міжнародну коаліцію, яка з третіх країн, не учасників конфлікту, виділить війська і поставить їх між нами. І якщо Російська Федерація вистрелить у такого солдата, ці країни автоматично вступають у війну. А ООН повинна буде в цьому випадку застосувати санкції до Росії як до країни, яка не виконує норми міжнародного права щодо правил та норм ведення війни, каже Жданов. Третій варіант – це вогневий вплив. Відповідь. Ведення вогню у відповідь, а іноді навіть вогню на попередження, коли батарея або САУ противника висувається на лінію вогню, можна дати попереджувальний постріл, а можна її і знищити. Це силовий варіант, розповів експерт.
Олег Жданов каже, що також можуть бути комбінації цих варіантів. Наше головне завдання на сьогодні – досягти наших кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вийти на державний кордон. Далі вже вирішуватимемо ситуацію в міру того, як вона розвиватиметься, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.